Згідно опитування, все більше українців потребують підтримки психолога. У дві тисячі двадцять другому році лише сорок один відсоток опитуваних відчували необхідність у допомозі психолога. У двадцять третьому сорок два відсотки, у двадцять четвертому сорок відсотків, а у дві тисячі двадцять п'ятому, щойно він розпочався, а відсоток уже збільшився до сімдесяти одного. У дві тисячі двадцять другому році тридцять дев'ять відсотків не відчували необхідності у допомозі психолога. У двадцять третьому році відсоток був тридцять вісім, у дві тисячі двадцять четвертому тридцять дев'ять, а у дві тисячі двадцять п'ятому році цей відсоток зменшився до вісімнадцяти. Лише вісімнадцять відсотків людей з опитуваних не відчувають необхідності у допомозі психолога. Загалом картина така, що все більше і більше українців готові звертатися за психологічною підтримкою. Запит на ментальну допомогу зріс із, підсумовуємо, сорока одного відсотка до сімдесяти одного відсотка. Частка противників психологічної допомоги зменшилася із сорока шести відсотків у дві тисячі двадцять другому році до двадцяти двох відсотків на нинішній час. Бережіть себе, бережіть душу. Психо – це душа.